Всім привіт! Я Євген Хмара, український композитор і багатодітний батько.
Привіт! Мене звати Дар'я Хмара, і до Sense з нашої родини ходить двоє діток – Віра і Микола. Віра ходить в прескул, їй шість років, а Миколка ходить в перший клас, йому вісім років. Миколці, який ходить в школу, йому дуже подобається навчальний процес, тому що дуже часто після уроків, коли він приходить додому, він ділиться тим, що вивчалося сьогодні, які в нього здобутки були за цілий день.
Дуже подобається дружня атмосфера, яка є всередині між дітьми. І також хочу віддати ну, просто величезну шану всім вчителям і пані Наталі, це директор цього закладу, яка приймає максимальну участь в цьому процесі. Кожну дитину вона знає, вона знає всі особливості і знає, що сказати, як сказати.
Чому ми обрали Sense спочатку нашим садочком, а тепер садочком і школою? В першу чергу це люди, яких ми тут зустріли. Тому що коли ми обирали для дітей місце, де вони будуть навчатися, орієнтувалися в першу чергу на те, які люди будуть проводити з нашими дітьми цілий день. Сама потужна сила в Sense, на мій погляд, це команда.
Настільки дружня і класна атмосфера тут, що після там перших місяців, як наші діти були тут, ми просто зрозуміли, що ну, ми зробили точно правильний вибір.
Що стосується підходу до навчання як в садочку, так і в школі, нам дуже подобається те, що тут багато а, практичних занять. Я пам'ятаю навіть, коли м, старший тепер, який ходить в школу, ходив до прескулу, в теплу пору року вони в основному робили щось на вулиці, якісь матеріали, які можна було прочитати, вони там підтверджували величезною купою дослідів разом з природою, разом зі світом, який їх оточує.
Саме Sense дає дітям бажання щось вивчати. Мені подобається е, такий предмет, який є, він роботехніка, здається, називається. І син просто в захваті. Тобто вони якісь плати з'єднують. Ну, я вже розумію, що я вже це не, не зробив. А він з таким задоволенням і прям показує, вони програмують. Тобто це ази програмування.
Наші діти і в прескулі, і в школі, вони вдвох відвідують саме, мені здається, топове заняття <laughs> додаткове в Sense – це рукоділля. Ця студія, додатковий урок рукоділля показує, наскільки для дітей важливо щось робити своїми руками.
Ті предмети, як роботехніка, це точно про майбутнє. Все буде автоматизовано, комусь це треба, треба створювати. І от ми віримо, що це наше нове покоління, яке буде все це створювати.
Що стосується безпеки в Sense, то ми з чоловіком абсолютно спокійні, тому що в випадку тривоги тут є повноцінне укриття, яке функціонує, в принципі, і не дуже відрізняється від того, коли діти навчаються в безтривожний час.
Безпека, Sense, ну я думаю, тут не потрібно зайвих якихось слів, достатньо сюди один раз прийти і все зрозуміти, що охороняема територія, ніхто з чужих попасти не може, стоїть камера на вході, працює охорона, яка знає всіх батьків, мені здається, по іменам.
Що стосується командної роботи і комунікації між батьками і викладачами, вчителями, вихователями, директором, то це одна з найбільших переваг за ці роки, скільки діти ходять сюди, для нас особисто.
Кожен з нас унікальний, немає інструкції по вихованню дитини. І мені подобається, що колектив Sense придивляється до кожної дитини, знає особливості кожної дитини, разом з батьками якось всі рухаються в одному напрямку. Радимо вашим діткам обов'язково прийти. Ми, наша хмарна родина, дуже рекомендує, тому що нам тут дуже подобається.